Який? Він гурман. Перший віддає перевагу здобній фігурі, яку можна обійняти однією рукою. Другий. Захоплюється літучими тканинами. Довге волосся його приваблює. Купальні костюми та морські види спорту. Задирати спідницю – його візуальна стратегія. Його не зупиняють гіркі смаки, може завдавати партнерці зайвий ліпанець. Гостинець з-під ліжка, з-під шовкової подушки прямо в рот, аби не зупиняти процес. Швидкий за діями. Третій. Зрівнює жіночі нюанси недоліків та переваг. Його сумніви щодо зовнішності роблять його нудним, може зберігати спорне невдоволення та продовжувати занадто довгий перелік калорій в тарілках. Четвертий. Скудний щодо роздумів про зовні переваги партнерші. Не відкриває душу у розмовах. Він як дилетант у відносинах та надає ярлики, наче прізвиська. Тому не судіть його даремно, бо він має нестачу кислороду у вакуумі свого міркування. П'ятий. Приправ йому завжди буде мало. Він живе заради розкоші, вживання за критерієм власного відбору. Фітнес-леді може стати непомітною для його серця. Тому глибина інтелектуального вбрання його може зачепити. У разі розшуку всеїдця треба буде продовжити розшук. Шостий. Пересичений грою гормонів. Можливо, його стосунки тільки-но завершилися його провалом. Його спокій побороли. Метелики зникають з самого шлунку, завмерли, махають крилами востаннє. Він не хоче їх відпускати, наче його баня на природі ще не повинна завершатися. Сьомий. Просте, чисте середовище, красиве вбрання інтер'єру, його задовольняє все навколо нього та обранниці. Він готов ділитися згадками, досвідом, любов'ю на відповідальні зустрічі, де покоштує все за стандартним етикетом. Восьмий.
Вам пощастило отримати титул за фахом серцеїдки в той самий час, щоб зайняти положення вашого обранця. Він забезпечує комфорт появи вашої презентабельності, споживатиме вас очами неустанно, задовольняє вашу постать їжею богів.